Хочу перевірити, скільки пройде I-Pace по місту. Після скиду прогнозованого пробігу він вперто пише триста дев'яносто, чотириста, от зараз чотириста, то без клімата, і от з вімкненим кліматом триста дев'яносто три, але він скільки не проїде. Спробую спокійно їздити, без різких стартів, бо вони забирають дуже багато. І цікаво ще буде цифра рекуперації, бо авто важке і рекуперується дуже багато. За чотириста кілометрів середня витрата двадцять один кіловат на сотню, зараз скину все. Отже, включатись буду через кожних сто кілометрів, сто, двісті, триста, і на триста вже буде видно, який залишок. Перших сто кілометрів витрачено двадцять чотири відсотки батареї. Ягуар починає дивувати, невже він проїде чотириста кілометрів, залишок ще триста. Але додам, що прохолодно на вулиці, клімат майже не працює. По системі адаптивного круїзу вже котрий раз замічаю таку штуку, коли швидкість більше ніж шістдесят. Якщо авто попереду стоїть, Ягуар бачить його метрів за п'ятдесят. І от зараз дивимося, там наче спереду червоний, як він зараз зреагує. І ось знов спрацювала система екстреного гальмування. Ну, стрьомно воно так. п'ятдесят відсотків батареї. Проїхав сто дев'яносто два кілометри. Витрата середня двадцять з половиною кіловат на сотню, то спокійна їзда. Кондішн робив десь п'ятдесят кілометрів з тих двохсот, бо ще спеки не було. Зараз починається спека, наступна половина батарейки вже, вже буде з кондішеном. Що цікаво, нарекуперовано п'ятнадцять і чотири кіловати. Чи авто важке, чи тут гарна рекуперація, дуже такі гарні цифри. По середній витраті, мабуть, вже в мене менше не може бути, хоча якщо їздить моя жінка, то витрата ще менша.
Три сотні, прогнозований залишок приблизно вісімдесят, залишок батареї двадцять відсотків. Отже, підведемо підсумки. Проїхав триста сімдесят кілометрів, залишок двадцять один кілометр, то майже те, що Jaguar прогнозував. Останню сотню було не спекотно, їздив без кондиціонера, і витрата впала до дев'ятнадцяти цілих трьох десятих кіловата на сотню. Десь загально менше половини пробігу було з кондиціонером. Що цікаво, нарекуперовано двадцять шість і шість кіловат, того вистачило на сто тридцять сім кілометрів загального пробігу. У звичайних авто цей пробіг вилітає в пил від гальмівних колодок. Це була звичайна їзда в діапазоні п'ятдесят-сімдесят кілометрів на годину, ніяке не тошнилово, і без клімату при сприятливій погоді було б і чотириста плюс. Можна ще рахувати так, що з кліматом на одному відсотку батареї пробігу буде приблизно три і сім кілометри, без нього чотири з копійками. І приблизно десь так само він проїде і по трасі на швидкості до дев'яноста, якщо ви, звісно, те витримаєте. І навіть з новою ціною в чотири тридцять гривень за кіловат сотню пробігу буде вартувати вісімдесят шість гривень по денному тарифу і сорок три гривні по нічному. Для цієї потужності то можна сказати, що задарма.